Усім привіт, друзі! Ви на каналі Міні-Майстерня. І з вами я, Рекс, та я, Тимофій. Так, сьогодні я підвожу ітог нашого сезону про арктичних тварин. У цьому сезоні ми зліпили тільки чотири тварини. Можна було більше зліпити, але я зліплю їх пізніше і буду показувати окремо відео. Для початку, друзі, ми зліпили тюленя з пластиліну. Я про нього розкажу. Так. Тюлень вийшов дуже гарний і маленький. Я його зробив великим, зроблю точніше, але пізніше. Так, тепер я, Рекс. Ще ми зробили першими це пінгвінів. Сім'я пінгвінів вийшла дуже маленькою, але гарною. Усі тварини дуже маленькі. А можна я, можна я? Так, Рекс, можна. Зараз. Ось це ведмедик білий. Ми його ліпили у попередньому відео. Він вийшов дуже маленьким. І останній, кого я покажу, це арктична лисиця або песець. Вона теж біла. Так. Друзі, але це ще не кінець. Ми будемо ліпити не тільки арктичних тварин, але й показувати, що ми зліпили по Арктиці з пластиліну, а саме база вчених арктичних. Так, Рекс, правильно, ми ліпимо зараз, ну, точніше, я ліплю арктичну базу з пластиліну. База вчених арктичних. Я зліпив небагато поки що, а саме чотири поробки, один літак і майже дві машини і одна невеличка як станція на колесах. Я бу у наступних сезонах, точніше, в наступних відео, тому що сезонів більше не буде, я буду ліпити і випускати просто е, відео на різні теми. У наступному відео ми, напевно, будемо ліпити комах, а саме сонечко з пластиліну, тому підписуйтесь, щоб не пропустити це відео.
І ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео і подобається наш канал. Ще що хотілося сказати. Хочеться сказати, що я буду ліпити не тільки такі великі поробки, наприклад, як Арктика була, а й такі маленькі, як, наприклад, просто окрема якась комаха, наприклад, сонечко або гусінь. Так. Ну, усе. Я розказав усе, що хотів на сьогодні. Отже, ми доліпили Арктику. Я випущу ще три частини по огляду моєї бази з пластиліну арктичної, але це буде пізніше, коли, коли я її доліплю. Ну, а на цьому, на цьому все. Підписуйтесь на канал, друзі, і ставте вподобайки. До нових зустрічей! Це був канал Пластилінова майстерня, і з вами був Рекс та я, Тимофій. До нових зустрічей, до побачення!